Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, двадцять шосте липня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поспілкуємося на такі теми. За минулий тиждень енергетики повернули світло у сорок два населених пункти Донеччини. Про ситуацію в енергосистемі області.
Впродовж минулого тижня завдяки енергетикам відновлено світло в майже сорока двох населених пунктів, це близько тридцяти п'яти тисяч споживачів.
Доставка посилок за одну добу. В Укрпошті відбувається діджиталізація та автоматизація процесу.
Котрі забезпечать швидкість проходження посилок та зможуть здійснити нашу мету – доставку посилок по Україні за одну добу.
Мешканці Покровська отримали юридичну допомогу від благодійників.
Я не можу зареєструвати квартиру за сучасними вимогами, а тому звернулася сюди, до юриста, щоб якось підсказав, як бути в моїй ситуації.
У Добропіллі пройшло нагородження медпрацівників напередодні професійного свята.
Надія, тільки надія, що все буде добре, що все зміниться на краще, що ми переможемо, місто наше встоїть, вціліє.
двадцять восьме липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом. У Покровську близько ста осіб інфіковані цією хворобою.
В цей день дуже раді, тому що ми можемо в нашій державі докласти зусиль і подолати теж епідемію вірусних гепатитів Б і С.
Майже три тисячі ударів по регіону за добу. Оперативна ситуація в області у наступному сюжеті.
Війська Р Ф завдали дві тисячі дев'ятсот сорок сім ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під обстрілом перебували сімнадцять населених пунктів. Міста Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Мирноград, Новогродівка, Торецьк, селища Велика Новосілка, Райгородок, Ямпіль, села Бересток, Вознесенка, Ганнівка, Іллінка, Катеринівка, Мемрик, Новодмитрівка, Попасне. Пошкоджено тридцять три цивільних об'єкти, двадцять сім житлових будинків, господарські споруди, заклад освіти, елеватор, критичну інфраструктуру. На Іллінку росіяни скинули авіабомбу КАБ, вбили цивільну особу, зруйнували приватну оселю. По Торецьку ворог бив бомбами КАБ п'ятсот і КАБ двісті п'ятдесят. Одна людина загинула та одна отримала травми. Руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки. У Берестку внаслідок авіаудару бомбою КАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К Поранено мирного жителя, пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. Сьогодні після опівночі окупанти вдарили по Костянтинівці керованою бомбою У М П Б Д тридцять С Н. Поранили двох мешканців, пошкодили щонайменше п'ять багатоквартирних будинків та інфраструктуру. У Краматорську російські терористи поцілили в промислову зону. Інформації про постраждалих не надходило. У Новогродівці ворожими обстрілами пошкоджено вісім будинків, у Катеринівці – сім, у Райгородку та Ямполі – по два. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
За минулий тиждень енергетики повернули світло у сорок два населених пункти Донеччини. Про ситуацію в енергосистемі області дізнайтеся далі.
Станом на двадцять п'яте липня у Донецькій області було знеструмлено сто тридцять сім населених пунктів. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької О Д А Тетяна Тараненко.
Це населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії активних бойових дій і куди оператори системи розподілу не мають доступу. Але впродовж минулого тижня завдяки енергетикам відновлено світло в майже сорока двох населених пунктів, це близько тридцяти п'яти тисяч споживачів.
Наразі в області застосовуються графіки погодинних відключень світла. Це пов'язано із руйнуванням об'єктів енергетичної інфраструктури внаслідок масових ракетних атак.
Хочу наголосити, що ці графіки мають черговість і ем, диспетчер Укренерго доводить до області е, кількість черг, які можуть бути від-, які мають бути відключені для зменшення ем, енергоспоживання області.
Тетяна Тараненко наголосила, що ще до початку повномасштабного вторгнення у Донецькій області на деяких об'єктах інфраструктури були встановлені сонячні панелі. Робота у цьому напрямку ведеться і зараз, і уряд прийняв низку рішень для населення та бізнесу.
На сьогодні урядом прийнят ряд нормативних рішень, які заохочують як і населення, так і об'єкти комунальної власності щодо встановлення розподільної генерації. Наприклад, це програма кредитування державна п'ять сім дев'ять, яка надає кредити О С Б Б, а також домогосподарствам для населення уряд запровадив кредитну лінію для встановлення вітряних станцій або сонячних батарей під кредит нуль відсотків.
Що стосується постанови Кабміну від вісімнадцятого липня, то Тетяна Тараненко наголосила, що відключатись від світла не будуть населені пункти, а також об'єкти у двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та у двадцяти кілометрах прифронтової зони. Переліку конкретних населених пунктів Донеччини, які підпадають під цю двадцятикілометрову зону, зазначено не було.
Загинув ще один герой Новогродівської громади. двадцять третього липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області загинув Павло Міхніч. Йому назавжди залишиться тридцять два роки. Вічна пам'ять та слава українському захисникові. Доставка посилок за одну добу. Як в Укрпошті відбувається діджиталізація та автоматизація процесу, розповів директор Донецького регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Максим Сутковий.
У дві тисячі двадцять четвертому році Укрпошта запровадила низку трансформацій для діджиталізації та автоматизації роботи відділень. Наразі вже запущені сортувальні лінії у Дніпрі, Києві, Харкові та Одесі. За словами директора Донецького регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Максима Суткового, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні має працювати п'ятдесят один сортувальний термінал.
Котрі забезпечать швидкість проходження посилок та зможуть здійснити нашу мету – доставку посилок по Україні за одну добу. Для цього ми повністю автоматизували ці процеси та згодом вже у серпні будуть працювати ще автоматизовані сортувальні лінії, наприклад, у Києві, у Кривому Розі та інші. Тому на всіх етапах ми реалізовуємо хабову систему пересилання посилок. Це здійснить, це зможе зробити більш швидким проходження посилок по нашій країні.
Ще один проєкт, який наразі активно розвивається, це Укрпошта Аптека. Важливо, що медичні препарати можна замовити і за державною програмою «Доступні ліки».
Мета котрого зробити ліки більш доступними у тих населених пунктах, котрі наближені до лінії фронту, або у населених пунктах, де немає великого переліку медикаментів, ми можемо доставити за нашими термінами всі ліки. Для цього треба отримати рецепт у свого сімейного лікаря та звернутися на нашу гарячу лінію, і наші, наші співробітники, наші листоноші донесуть, або якщо ви живете в зоні обслуговування, де працює пересувне відділення, довезуть ці ліки до вас по самим приємним цінам.
Нагадаємо, за програмою «Укрпошта Аптека» мешканці прифронтових областей мають змогу замовляти лікарські засоби без рецептурної групи, майже десять тисяч найменувань, а також за програмою «Доступні ліки», яка наразі включає п'ятсот п'ятнадцять торгових назв лікарських засобів та медобладнання. Щоб замовити ліки, необхідно зателефонувати в кол-центр на номер нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять.
Понад п'ятсот людей досі залишаються у Часовому Яру. З кожним днем до міста стає складніше завозити гуманітарну допомогу та евакуйовувати людей через постійні російські обстріли. Станом на двадцять п'яте липня у місті перебуває п'ятсот тридцять чотири людини. Серед них немає дітей. Мешканці Покровська отримали юридичну допомогу від благодійників. На прийомі побували й мої колеги.
Мешканці прифронтових громад часто стикаються з проблемами та питаннями, які може вирішити тільки кваліфікований юрист. Але не кожному зараз по кишені платні консультації, адже вже третій рік триває повномасштабна війна, і люди, як то кажуть, живуть одним днем. Саме тому благодійники систематично приїжджають до Покровської громади та надають людям юридичну допомогу, звичайно, на безоплатних засадах. Так, днями до Покровська завітав благодійний фонд «Право на захист». Валентина Григорівна – одна з тих, хто прийшов на прийом до юристів. Жінка зі сльозами на очах поділилася своєю історією. Історією, яка розділила її життя на до та після.
По сути, в городе еще мы и представления не имели, что будут ракеты или что-то.
По суті, ще в місті уявлення не мали, що будуть ракети або щось.
Ну вот тебе два часа двадцать две минуты прогремело.
Але ось тобі о другій годині двадцять другій хвилині прогриміло, ми живемо на одній вулиці, у нас посипалися шибки.
Мы живем на одной улице, у нас посыпались стекла.
Кажу, ой, дійшло до нас.
О, дошло до нас. Ну, страх, конечно.
Але страх, звичайно, чоловік вирішив, звичайно, подивитися.
Муж решил выйти посмотреть, мы ж как женщины не пускаем.
Ми, як жінки, не пускаємо.
Вышел посмотреть, заходит, а сын живет через два дома семьей.
Вийшов, подивився, заходить. Син живе через два будинки із сім'єю, піду гляну.
Пойду гляну.
За словами Валентини Григорівни, в той день вона втратила найцінніше.
Заходит и говорит: Кости нет, мужайся, Кости уже нету.
Заходить і каже, Кості нема, мужайся, Кості вже нема. Крик, шум.
Крик, шум, залетает в спальне, лежит на подушке.
Залітаю, у спальні лежить на подушці,
Мозги головы совсем на подушке, такие, как и рисуют на картинке, буквально в таком состоянии.
мізки з голови зовсім на подушці. Такі, які малюють на картинці, буквально у такому стані.
Невестка лежит на полу с другой стороны кровати, подает признаки жизни, стонет.
Невістка лежить на підлозі з іншого боку ліжка, подає ознаки життя, стогне.
Тут не знаешь, кому бросаться, то ли сыну, то ли невестку спасать, живая.
Тут не знаєш, до кого кинутися, чи то до сина, чи то невістку рятувати. Жива ж.
Ну, вот так. А потом
А потім решта швидка, пожежна і все.
и все.
Жінка каже, разом з чоловіком вже отримали сертифікати на придбання житла, але невирішених питань ще дуже багато.
У меня питання, мы не в состоянии оба двинуться, чтобы здесь достать себе, приобрести жилье по сертификату.
У мене питання, ми обидва не рухаємося, щоб десь дістати собі, придбати житло за сертифікатом.
Вот. И если придется ездить там, может, в город далеко, по каким-то вопросам.
Якщо доведеться їздити, може у місто далеко з якимось питанням. Чоловік взагалі не в змозі щось вирішувати.
Муж вообще не в состоянии, ну, что-то решать, будем так. Мы очень плохо себя чувствуем.
Ми дуже погано почуваємося, тому я хотіла вирішити питання,
Поэтому я хотела решить вопрос, чтобы, ну, я могла решать эти вопросы.
щоб хоч я могла вирішувати ці питання.
Всі, хто звернувся за допомогою до благодійників, отримали відповіді на свої питання. Люди кажуть, вдячні, що їх не полишають у біді.
Я не можу зареєструвати квартиру за сучасними вимогами, а тому звернулася сюди, до юриста.
Щоб якось підсказав, як бути в моїй ситуації. Звичайно, задоволена, дуже приємна жінка, дуже така комунікабельна, тож дякую.
Я впервые встретила такого человека, ну, очень грамотного, очень уважительного и, ну, относящего к человеку очень положительно.
Я вперше зустріла таку людину, дуже грамотну, дуже поважну, ставиться до людини дуже позитивно.
Тож, якщо у вас є питання, чи ви бажаєте записатися на прийом до спеціалістів, можна зареєструватися або отримати додаткову інформацію за телефоном нуль вісімсот триста сто один.
Наказ Міністерства освіти та науки України, який позбавив аспірантів-контрактників права на відстрочку, визнали недійсним. Йдеться про спецнаказ Оксена Лісового, яким аспірантів очної форми позбавлено права навчатися на контракті. Про це повідомляє Державна регуляторна служба. У Добропіллі пройшло нагородження медпрацівників напередодні їхнього професійного свята, яке відзначатиметься завтра, двадцять сьомого липня. На заході побували мої колеги.
День медика в Україні щороку святкували у червні, а точніше у третю неділю червня, тому що це професійне свято не мало сталої дати святкування. Так тривало до дві тисячі двадцять третього року, коли президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким встановив нову дату святкування цього професійного свята двадцять сьоме липня. Напередодні у Добропіллі привітали працівників медичної ланки.
А сьогодні у нас свято, у вас свято, да? Дійсно, свято всіх, хто одягає такі красиві білі халати, ті, хто допомагає людям, ті, хто не залишається байдужим, я вважаю, до будь-якого горя і біди, яка складається. Я впевнений, що у вас на вас звертаються люди не тільки там, коли болить фізично, коли болить навіть в душі.
Берегти здоров'я людини – це така важлива місія. І іноді вони, ну, ризикують і власним здоров'ям, і власними силами. Дякую, цінуємо кожного, поважаємо кожного. Бажаємо, щоб ми всі були разом і йшли далі до своєї мети. Мета наша – здоров'я нашої громади.
Сьогодні в умовах війни робота медиків цінується як ніколи, адже вони і рятують життя поранених, і консультують та лікують місцевих, а також постійно ризикуючи життям, не покидають свої робочі місця навіть у прифронтових регіонах. Світлана Вікторівна – медичний статистик уже більшу половину свого життя. Каже, з початком війни роботи лікарям суттєво додалося.
В статистики вже, ой, навіть не скажу, тридцять років. Більше людей стало хворіти, більше людей стало звертатись. Дуже багато людей виїхало. Інсульти, онкологія, серцево-судинні захворювання. Дуже багато. Дуже багато людей хворіє, дуже багато людей звертається.
Так, дуже приємно, що за нас пам'ятають, поздравляють нас.
Дуже приємно. То працюю в медицині, десь в другому місці не працювала. Ну, у нас і дітки, і дорослі, усі. Ну, подобається робота, тому що з людьми контактуєш, якось хочеться допомогти в їх проблемах, зі здоров'ям і взагалі.
Професія лікаря – це мене ще з дитинства, коли я ходила у дитячий садочок, це була моя мрія. Я вивчалася у школі, і тоді, коли ми вибирали професію, куди поступати після закінчення школи, це однозначно був медичний інститут. Я закінчила школу з золотою медаллю, здала фізику на відмінно. Це був один екзамен, який був профілюючим, і мене одразу зачислили. Щастя було неймовірно. І тоді, з того моменту, я поняла, що я без медицини нікуди. З приводу цього праздника хочу усіх медиків нашої країни пожелати їм здоров'я, міцного-міцного, гарного щастя і все-все, все буде гарно, все буде Україна, все буде так, як ми хочемо. Ми повинні мріяти, любити і вірити в це. Коли ми будемо в це вірити, це обов'язково здійсниться.
Лінія фронту наближається з кожним днем, і багато лікарів Добропільської громади виїхали в евакуацію. Проте ті, хто тут лишився, кажуть, будуть працювати до останнього.
Надія, тільки надія, що все буде добре, що все зміниться на краще, що ми переможемо, місто наше встоїть, вціліє.
Все ж залежить від того, як близько сюди буде наближатись фронт. Поки що працюємо. Ну, багато виїхало, багато і залишилось. Тому є зараз по кому працювати.
За час повномасштабної війни внаслідок збройної агресії ворог нахабно забрав життя майже сорока медиків на робочому місці. Проте, попри постійні обстріли, бомбардування та небезпеку, українські медики щодня продовжують тримати медичний фронт, ризикуючи власним життям та здоров'ям. Тож колектив телебачення «Капрі» бажає усім медичним працівникам країни здоров'я, професійної наснаги та якнайскорішої перемоги.
Понад півмільйона вибухонебезпечних предметів знешкодили сапери Де Ес Ен Ес від початку повномасштабного вторгнення. За цей період рятувальниками було обстежено понад сто сорок тисяч гектарів території України. Гуманітарне розмінування триває. двадцять восьмого липня відзначається Всесвітній день боротьби з гепатитом. У Покровську близько ста осіб інфіковані цією хворобою. Більш детально у нашому наступному сюжеті.
двадцять восьмого липня у всьому світі відзначають День боротьби з вірусними гепатитами. В Україні щонайменше п'ять відсотків українців інфіковані гепатитом С та півтора відсотки гепатитом Б.
Для нас, як для лікувального закладу, Всесвітній день боротьби з гепатитами – це е, свято, тому що ми включились в державну програму лікування у двадцять другому році, і у нас річниця.
Ми в цей день дуже раді, тому що ми можемо в нашій державі докласти зусиль і подолати теж епідемію вірусних гепатитів Б і С.
Гепатити – це вірусні захворювання запалювального характеру, які уражають печінку та приводять до летальних наслідків.
Може бути цироз, збільшення печінки, зменшення фіброз, і може доходити до раку печінку. На ранніх стадіях гепатит С дуже складно знайти. Він, таке хронічне захворювання, як гепатит Б С, він ніяк себе не проявляє на перших стадіях захворювання, а коли е, з'являються перші симптоми, то у пацієнта вже наявний цироз або фіброз, і тобто лікувати його теж треба, але це складніше.
Заразитися гепатитами Б та С можна лише від хворої людини або від носія віруса.
Гепатити – це такі захворювання, які передаються статевим шляхом. Ну, якщо казати за статевий шлях передачі, це більш касається гепатиту Б. Тобто там дев'яносто відсотків це статевий шлях передачі самого вірусу. Гепатит С – це парентеральний шлях передачі вірусу, тобто через кров, ну, в зв'язку з, ну, це можуть захворіти донори, особи, які частіше звертаються до процедур татування, манікюру, стоматологічні процедури. Третій шлях передачі – це від матері до дитини в пологах. Ну, це мінімальний якось такий для нас ризик, тому що ем, даже навіть дитина може і не заразитись під час пологів гепатитом С і В.
Різниця у гепатитах Б та С полягає у різній структурі.
Якщо у нас гепатит С має в своєму складі самого вірусу структуру Р Н К вірусу, то гепатит Б, Б має структуру гепатиту Д Н К вірусу, і тобто морфологічно вони не однакові. Різниця і в лікуванні. З гепатитом Б складніше, там лікування тривале, пацієнт, ну, організм пацієнта повинен бути звикнути до лікування, він може і рік, і два приймати це лікування. А гепатит С – це дуже просте лікування, тобто якщо у нього нема наслідків цирозу або фіброзу, то ми лікуємо його за три місяці. Якщо пацієнт на базі стаціонарного лікування, ми його знайшли, у нього є цироз і ураження печінки, він отримує інтенсивний курс стаціонарного лікування, то ми його будемо лікувати приблизно шість місяців.
За інформацією ВООЗ, щоденно у світі одна людина помирає від раку печінки або цирозу внаслідок інфікування гепатитом.
Статистика у нас на лікуванні зараз знаходиться приблизно тридцять осіб. Вони, декілька пацієнтів мають патологію ВІЛ супутню з гепатитом, це складніше. Приблизно десь вісімдесят до ста осіб в Покровській громаді, враховуючи осіб, які Мають статус В П О і приїжджають до нас за медичною допомогою, які надалі скеровуються в інші заклади інфекційного контролю і лікування. Ну, тобто десь вісімдесят-сто – це активних пацієнтів, яких ми знайшли.
Кристина Харченко нагадує, що усі охочі мешканці Покровська можуть пройти тестування на гепатит абсолютно безкоштовно.
Будуть присвячені акції по тестуванню масованого. Ми, мабуть, знайдемо цих осіб, які ніколи не обстежувались, і теж їм підскажемо, що можна залучитись до державної програми лікування. Лікування в державі абсолютно безкоштовне, і воно є, воно наявне. І перед вами трьохмісячний курс лікування, закуплені за державні кошти України. Це самий доступний останній препарат, який не має побічних дій, який дуже гарно переноситься пацієнтами.
Сьогодні усі тести та необхідні матеріали тут в наявності, адже у лікарні тісно співпрацюють з благодійними організаціями.
Дуже багато таких організацій, які нам допомагають в забезпеченні наявних швидких тестувань, тобто тести у нас є, їх дуже багато, ми їх використовуємо. П Л Р-діагностика прибором GeneXpert, який у нас в лікарні, їх уже два. Дякуємо вам.
Окрім проходження тесту на гепатит, мешканці можуть здати аналізи на наявність ВІЛу та сифілісу. У разі виявлення будь-якої з вище перерахованих захворювань пацієнт стає на облік до відповідного фахівця та на безоплатній основі отримує індивідуальний курс лікування. Більш детальну інформацію мешканці можуть отримати за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят один п'ятдесят чотири нуль три.
Мешканець прифронтового Торецька, будучи на підпитку, застрелив жінку. двадцять третього липня між сусідами сталася сварка. Чоловік, зрозумівши, що не може вирішити конфлікт дипломатичним шляхом, пішов додому, де взяв карабін марки «Сайга М три» та повернувся на місце подальшого злочину. Поблизу подвір'я сусідки він розпочав хаотичну стрілянину у бік будинку, після чого зламав паркан і проник на територію домоволодіння. У двір вийшла господиня і спробувала заспокоїти агресивного сусіда. Проте останній здійснив щонайменше чотири постріли та поцілив їй по ногах. Після скоєння злочину містянин втік. Того ж дня стрілка затримали правоохоронці. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Далі пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, двадцять сьоме липня. Хмари у Покровську будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі. Вже у понеділок, двадцять дев'ятого липня, для вас у студії працюватиме моя колега Анастасія Бурковська.